Рівні фігури. Дві фігури, які можна накласти одна на одну так, щоб вони сумістилися, називаються рівними фігурами. Рівні многокутники мають рівні периметри. Відрізки, що мають однакові довжини, рівні. Кути, що мають однакові градусні міри, рівні між собою. Трикутники, що мають рівні сторони і кути, рівні між собою. Прямокутники, що мають рівні суміжні сторони, рівні між собою. Для трикутника важливо, щоб всі три сторони співпадали, були однаковими. Да? Для прямокутника важливо, щоб тільки дві суміжні. Що таке суміжні сторони? Ті, які знаходяться поруч. От у мене є прямокутник А Б С Д фіолетового кольору і прямокутник Л М Н такого голубого кольору, світлого. Значить, що? Якщо в мене А Д і К Н однакові, і А Б і К Л однакові, я можу казати, що чотири, ці прямокутники рівні. Чому так? Ну, бо за властивістю прямокутника у нього протилежні сторони рівні. Отже, якщо А Д дорівнює К Н, то відповідно і Б С дорівнює Л М, бо Б С дорівнює А Д, це ж прямокутник, так? І якщо А Б у нас е, дорівнює К Л, то тоді Д С дорівнює Н М, оскільки Д С дорівнює А Б. Знову ж таки, чому? Тому що це прямокутники. Протилежні сторони паралельні і рівні між собою.